Вітаю, це проєкт «Медіаполітика» на YouTube-каналі «RIVNE LIVE». Також ви нас слухаєте на радіо «RESPECT» на 92,3 FM у Рівненській та Хмельницькій областях та інтернет-радіо «RESPECT.UA». Я Олександр Хитров і мій сьогоднішній гість – це Андрій Бабік, сценарист, президент гільдії сценаристів України. І, як ви розумієте, говоримо ми про кіно. Андрію, вітаю вас.
Вітаю, Олександре, вітаю всіх слухачів і в інтернеті, і біля радіоприймачів, якщо такі ще в когось залишилися. Доброго дня. Дякую за запрошення.
Так,
Сподіваюся, приємна розмова.
у Рівненській і Хмельницькій областях працює радіо «RESPECT», і наші слухачі з задоволенням кожного разу слухають наших нових гостей. Це проект «Медіаполітика». Ми говоримо і про політику, і про медіа. А в даній ситуації хотіли би розібратися з тим, що відбувається в кінематографі, зокрема в тому сегменті, за який, ну, якби ви відповідаєте як президент гільдії сценаристів України. Пандемія, війна внесли корективи в, ну, все життя, яке тільки у нас було, все змінилося. От, і, ну, мені здається, що галузь креативна індустрія цього року якраз так би оговталася і зрозуміла нарешті, що вона потрібна українцям, потрібна для того, щоб ми свою силу духу підтримували і рухалися вперед до перемоги. Але, знову ж таки, виникла дискусія, і ця дискусія стосується того, яке кіно нам потрібне. От якої думки ви притримуєтеся в цьому плані?
Я згоден з тим, що, знаєте, в медицині, я за першим фахом лікар, є таке поняття, як лікувати хронічні хвороби, їх простіше лікувати, переводячи в хвороби гострі. Так ось війна, вона, окрім всього іншого, вона проявила купу таких хронічних хвороб нашого суспільства, нашої креативної індустрії, в тому числі проблеми з кіно і з серіалами, про які зараз всі говорять. Ну, ми говоримо сьогодні тільки про кіно. Проблем насправді багато, і вони пов'язані з невизначеністю, на мій погляд, того, куди ми йдемо з нашим кіно. За останні там 5 років, здається, чи 4 роки, у нас було кілька моделей кіно, у нас було кілька очільників Держкіно, кілька міністрів культури. Зараз ця позиція не зайнята, поки ніхто не знає, хто буде новим міністром. І жоден з цих очільників, з цих міністрів, він, на мій превеликий жаль, він не висував концепції. Ми зараз розуміємо, що війна – це тривалий процес, а кіно, як і культура, це складова, в тому числі нашої обороноздатності. І мені здається, нам треба напрацювати якісь меседжі, тобто куди ми йдемо, як наше кіно, наша пропаганда, наша культура мають розвиватися певним чином на найближчі років 10-20, це точно. Я особисто вважаю, мої товариші, мої колеги з гільдії сценаристів, що ми маємо напрацювати певні меседжі, наративи, дорожню карту, що культура і кіно мають стати частиною, ну, якщо хочете, пропаганди і контрпропаганди в хорошому розумінні цього слова. На жаль, поки цих процесів не відбувається, і я сподіваюся, що своє слово мають сказати глядачі, те, що називається у нас громадське суспільство. Чим більше буде таких розмов, таких дискусій, як сьогодні у нас в програмі, чим більше буде думок висловлюватись стосовно того, яким має бути кіно, тим, мені здається, буде краще. Нам потрібна суспільна підтримка, бо, на жаль, очільники кіноіндустрії не завжди дослухаються навіть до думки професіоналів. Але думка суспільна, вона більш вагома, вона більш, скажімо так, велика. І, можливо, саме до суспільства дослухаються наші очільники Держкіно і Міністерства культури. Я думаю, що багато хто зі слухачів не знає. Повідомлю, що Держкіно розробило програму розвитку українського кіно, яку воно подало на розгляд Кабміну. Кіноспільнота дуже незадоволена цією програмою, вона висказувала багато критичних зауважень, і поки цю програму було відкликано, тобто її начебто доробляють. Я не буду торкатися там багатьох аспектів, скажу тільки, що цією програмою передбачено на наступний рік фінансування 20 художніх фільмів. І ось це та річ, яка, на мій погляд, дуже непогана в цій програмі, я не торкаюся інших аспектів. Чому? У нас завжди було фінансування останніми роками за принципом «чим більше, тим краще». Тобто у нас фінансувалася купа проєктів, купа кіно, документальних, повнометражних, короткометражних, аби було тільки більше, більше, більше. Але навіщо нам багато кіно? Ми не дуже велика країна за розмірами зараз, тим більше враховуючи міграцію населення, всі ці процеси, викликані війною. Тобто у нас зменшилася кількість кінотеатрів і глядачів. Ми не маємо великих грошей для того, щоб знімати багато фільмів. Ну, це правда, це треба визнати. І, на мій погляд, буде розумно оптимізувати оцю опцію, не знімати багато всього, а знімати 10-20 фільмів, але класних, хороших фільмів, які буде не соромно показати глядачам або на фестивалях. Тому оцю позицію, наприклад, Держкіно я підтримую. Ну, цю позицію. Йде загальна дискусія про те, яке кіно нам потрібно, жанрове чи фестивальне, тобто глядацьке чи фестивальне.
І знову ж таки в цій програмі нарешті Держкіно визначилося з пропорціями, бо раніше в нас було незрозуміло, скільки кіно глядацького, скільки фестивального. Там назвали, здається, кількість 11 глядацьких і 9 фестивальних. Я з цим теж не дуже згоден, бо я вважаю, що зараз у нас фестивального кіно має бути небагато. Я вважаю, ми зараз маємо зосередитися на кіно глядацькому, жанровому кіно для глядачів. Глядач хоче дивитися українське кіно. І два останні кейси успішні – це кейс «Мавки», взагалі фантастичні цифри прокату, там, здається, під 120 мільйонів зборів, і кейс Довбуша, також непогані збори, 60 мільйонів, показує, що людям хочеться дивитися українське кіно. Вони бачать в цьому якусь віддушину від того жахіття, яке коїться навколо. Ми маємо дати людям таке кіно жанрове. Тому, в принципі, я за обмеження кількості кіно, за оце балансування кіно глядацького і жанрового, і фестивального, вибачте. Але треба нам ще зрозуміти, яке нам кіно знімати. Зараз є тенденція знімати кіно про поточні події. Ось зараз буде фільм «Буча» виходити на екрани про відомі всім трагічні події. Зараз багато кінодокументального, яке фіксує наше життя, яке зараз за вікном. Я, наприклад, вважаю, що нам таке кіно зараз не потрібно, бо ми зараз переважним чином рефлексуємо, фіксуємо, це таке, знаєте, кіно журналістське, коли ми просто що бачимо, про те і знімаємо. Я вважаю, нам треба кіно різноманітне, жанрове, і нам треба зараз означити, ну, напрямки кіно і про що знімати, і про кого знімати. Ось у наших ворогів, росіян, можна цьому повчитися, вони напрацювали багато кіно про своїх героїв умовних, да? Видатних особистостей, спортсменів, вчених, артистів і так далі, і так далі. В нас цього не менше наших персонажів видатних історичних, але, на жаль, багато людей про них не знає. Багато людей не знає про історичні події, які були в нашій історії. Я вважаю, що, крім всього іншого, нам треба і цей пласт піднімати. Ну, ось такі мої думки з цього приводу.
Пам'ятаєте, літом, коли почалася дискусія щодо того, чи варто фінансувати державі фільми комедійного жанру, і тоді дуже багато людей, які практично через соцмережі висловлювали свою думку, що ні, не потрібно знімати комедії, можливо, взагалі кіно не треба знімати, потрібно все давати на Збройні Сили України там, і так далі. Наскільки можна корелювати цю думку щодо жанру, наприклад, ну добре, комедії, можливо, нам і не потрібно знімати в такому вигляді, особливо, як вони знімалися досі, але серйозні фільми про історичні персонажі, про історичні події, драми і так далі. Можливо, вони все ж таки варті уваги, і нам сьогодні потрібно громадську думку формувати в цьому плані, що, власне, ми зараз і маємо робити.
Так, ну, знаєте, в кіно є хороший показник – це глядачі. Це глядач голосує квитками і грошима. Ми можемо багато писати постів у Фейсбуці, в соціальних мережах, те не подобається, те не подобається. Але якщо глядач дає касу, ну, значить, йому таке кіно потрібно і подобається. До того ж, не забуваємо про те, що в нас кіно фінансується державою переважно, і питання повертання коштів, ну, колись прибутковості, хоча б мінімальне, воно теж актуальне, враховуючи, що у нас зараз бюджет, ви розумієте, що з ним коїться. Знову ж таки, я не знаю. Якби я був очільником Держкіно, я, знаєте, якби я зробив би так, як робили радянські кіностудії. В них був план. В них був план кіностудії, там були заплановані там різні жанри. Дитяче кіно, там зняти одну картину, комедію одну картину, історико-революційний, пригодницький, і були такі плани. І потім знімали і дивилися, може нам є сенс спробувати зняти різножанрове кіно, отам у цих 20 чи 11 жанрових фільмах, у цій опції, у цій квоті, зняти по одному фільму в кожному жанрі і подивитися, що воно буде. До того ж, не забуваємо про те, що наше кіно може мати перспективу прокатну за кордоном. Ось зараз «Мавка» дуже успішно прокатується за кордоном, збирає там кошти, кажуть, вже зібрали 5 мільйонів доларів. І це приємно. Тобто, тут питання, розумієте, в тому, що яке наше кіно має бути внутрішнє, я завжди це питання ставлю, чи зовнішнє. Ми знімаємо тільки для свого глядача, чи ми можемо це потім показати десь комусь назовні. І це буде презентація країни, і це будуть прибутки для тих, хто це кіно зняв. Ось зараз знімається фільм жахів «Конотопська відьма». Може, ви чули, не знаю. Ця історія якраз вона сучасна історія. І цей фільм знімається коштами приватними. З одного боку, фільм жахів, зараз кажуть, у нас навколо таке жахіття, нам ще фільм жахів знімати, це буде погано. Може, але цей фільм знімається в тому числі і для закордону. Якщо він дасть прибуток і там, і тут, то це буде хороша історія. До того ж, знову ж таки, повторюся, цей фільм знімається приватними коштами. Тому дискусій може бути багато у Фейсбуці, там, не знаю, в Інстаграмі, ще десь, яке кіно потрібно, але без тестування глядачем, без тестування прокатом ми цього не з'ясуємо. За що глядач голосує грошима, те йому і подобається. Все. Ми маємо нашого глядача поважати, він не дурний, він сам обере, що йому подобається. До того ж є аудиторії, припустимо, аудиторія чоловіча не піде на там, Дитяче кіно про дівчат, припустимо, да? Так само, як і жінки не підуть на бойовик. Аудиторія кожного жанру різна, і ми маємо це враховувати. Тобто, ну, підсумовуючи, на мій погляд, треба знімати кіно в різних жанрах і дивитися, що подобається глядачеві.
Андрію, це досить логічно, і я просто дивуюся, чому досі так не зробили, але з іншого боку, знаючи якісь підводні каміння, які існують в індустрії, це зрозуміло. От на вашу думку, чому так от досі не зробили чиновники кінематографу українського і не створили такі умови, щоб дійсно по жанрам ми могли проголосувати квитками, могли піти в кінотеатр і обрати для себе жанр, який надалі можна було би розвивати в Україні. Хоча, з іншого боку, мені здається, що все ж таки всі жанри мають бути представлені.
Ой, Олександре, це таке питання складне. Тут без політики, хоч ви називаєтеся медіаполітика, я думаю, що ви не про ту політику хочете тут.
А ми без політики не можемо, так.
Так. Ну, якщо я скажу все складно, розумієте, в нас не хочеться всі, знаєте, плітки політичні розносити.
Я думаю, що нас зрозуміють.
Дивіться, зараз ситуація склалася дуже дивна в нашому кіно. Держкіно підвішене. Може, ви чули, там кіноспільнота протестує проти голови Держкіно Марини Кудерчук. У нас є така рада з питань підтримки, рада з питань підтримки кіно. Офіційна. 9 осіб, які мають, власне, затверджувати всі канони, все це, про що ми сьогодні говоримо. Вони мають напрямки визначати, вони вирішують, оця рада, 9 людей, вони саме вирішують, кому, які гроші, на яке кіно давати. Це виключно їхня компетенція, і закон про кіно це доводить. Але каденція цієї ради спливла майже рік тому. Майже рік тому. На жаль, ні Держкіно, яке зараз відокремилося, і зараз це окреме міністерство, в принципі. Воно раніше було в складі Міністерства культури, зараз воно відокремилося перед війною, тепер це окремий державний комітет, тобто він має свої повноваження. Держкіно не оголосило ще й досі конкурсу на цю нову раду, новий склад ради. Вони намагалися подовжити свої повноваження під поясненням, що зараз війна, не можна цього проводити. З цим не погодилися НСКУ, Спілка кінематографістів України, подала на них судовий позов, і суд цей позов задовільнив. Тобто суд зобов'язав оцю раду розпуститися і оголосити нові вибори до цієї ради. А Держкіно ще досі цього не робить. Я не хочу говорити про причини, бо, знову ж таки, я все не знаю, не хочу тут політику роздавати, бо це не про те. Але поки ми маємо такий стан підвішений. Як ці вибори пройдуть? Хто буде в новій раді? Оці нові 9 людей, ми не знаємо.
І, мабуть, все ж таки від майбутнього складу ради і буде все те, про що ми сьогодні говоримо, залежати. Тому я б дуже просив глядачів, точніше слухачів і глядачів-слухачів, за цим процесом слідкувати. Інформація з'являється у Фейсбуці, там в соцмережах з'являється інформація. Якщо буде вам цікаво, я можу потім ще раз там десь в ефір вийти, ситуацію обмалювати. І якщо ми будемо разом тиснути громадське суспільство на Держкіно, ми можемо отримати, як на мене, непоганий склад цієї ради 9 людей, і потім вже тиснути на них, на їхні повноваження, щоб вони ті рішення прийняли. Бо це повністю в їх компетенції. А зараз поки, ну, як казав Кравчук, маємо те, що маємо. Начебто ходять чутки, що буде новий буде пітчинг, і це казала очільниця Держкіно пані Кудерчук, що буде новий пітчинг наступного року. І пітчинг – це творчий конкурс на фінансування кіно і телепроєктів. Ніхто поки нічого не знає. Як, коли, скільки проєктів, чутки ходять, але точної інформації нема. І я думаю, що, знову ж таки, цей пітчинг може продемонструвати, які проекти будуть цікаві, на які дадуть гроші, і це буде означати, яку тенденцію обирає наше Держкіно і його очільники. Ну, поки, на жаль, ситуація така трошки патова. Вона не зрушає з місця. На жаль, повторюся знову.
Це проект «Медіаполітика» на YouTube-каналі «RIVNE LIVE» та на радіо «RESPECT». Андрій Бабік, сценарист, президент гільдії сценаристів України, щойно звертався до наших глядачів і слухачів. І я думаю, що ми маємо підтримати, тому що кіно – це важливо, насправді важливо. Андрію, відомо, що нещодавно буквально закінчився страйк сценаристів голлівудських. Ось, і була така пауза у кіновиробництві світовому, тому що практично всі нові епізоди, всі нові сезони, нові фільми зупинилися у виробництві таких кіностудій, які, в принципі, забезпечували великі прем'єри в світовому кінематографі. В той же час відомо, що українські сценаристи завдяки гільдії сценаристів України об'єдналися для того, щоб свої права так само відстоювати. Розкажіть, яка ситуація в Україні з українськими сценаристами і які тенденції є, чи можемо ми розуміти, що та робота, яку ви зробили досі, так, що вона дійсно піде на користь кінематографу українському взагалі?
Дякую, Олександре, таке хороше питання. <clears throat> Дивіться, ми створили, у нас була громадська організація Гільдія сценаристів України з 2013 року. Ми в тому році її переформатували в профспілку.
На жаль, поки що триває процес реєстрації профспілки, він виявився набагато складнішим, ніж я думав, бо там нам треба, ну, це пов'язано з тим, що багато людей з України роз'їхалося, там потрібно реєструвати осередки територіальні. Ми це питання вже подолали, процес реєстрації триває. Проблеми в нас дуже багато, і я був здивований, що ці проблеми існують не тільки в нас. Ми відразу подалися і нас прийняли кандидатами в члени Federation Screenwriters in Europe, Федерація сценаристів Європи. І я маю зараз доступ до інформації, що коїться в Європі з сценаристів. Ви знаєте, багато проблем дуже схожих. Ну, ось, наприклад, там подавав заявку на членство Федерації сценаристів Словаччини. Я читав цю заявку, ви знаєте, сльози навертаються на очі. Люди пишуть, що вони недоотримують грошей, недоплачують, авторські права порушують. Я читаю, наче впізнаю в своїй ситуації наші українські реалії. А це Словаччина, в принципі, член ЄС і НАТО. Проблем насправді великих у сценаристів, ну, може, дві. Це проблема авторського права, порушення авторських прав, яка зараз загострюється з появою штучного інтелекту, і американці страйкували в тому числі і за штучного інтелекту. Так само зараз ця проблема обговорюється в Європі. Зараз Європейський Європарламент починає обговорювати низку законів, які так чи інакше пов'язані зі штучним інтелектом. І це турбує всіх авторів. Ми там підписали купу звернень, щоб це було враховано. Бо штучний інтелект, по-перше, він може використовувати твори для компіляції, ну, для плагіату або перетворення. По-друге, він на творах, в чому проблема, він на цих творах вчиться писати. Тобто твори сценаристів, твори письменників, кіно, фільми, вони використовуються для навчання, а люди, які це створили, грошей за це не отримують. І виходить так, що люди безкоштовно самі собі вирощують проблему того монстра, який потім може їх з'їсти. Я не дуже вірю в казки, що інтелект буде писати сценарій, це не буде. Але певні проблеми сценарні він може створити. Це перша проблема – авторські права. Друга проблема – так зване роялті. Роялті – це винагорода за відтворення творів. І, власне, всі страйки сценаристів американських, в тому числі і останні, вони були за роялті. Останній страйк був за роялті від Netflix, бо Netflix викупає фільми і серіали, викупав, вони зараз його зламали, сценаристи Netflix дотиснули. Викупав один раз і потім, незалежно від кількості відтворень, демонстрацій, скачувань, всього іншого, він вже нічого нікому не платив. Ось він купив один раз фільм чи серіал і все. Це сценаристам не подобалося, бо вони і в цьому не праві, якщо в них успішний проєкт, який скачують постійно купу народу, і Netflix, умовний Netflix, з цього живе, то він має прибутками ділитися, а він цього не робив, зараз буде робити.
У нас така сама ситуація. Ми продаємо сценарій один раз і все. У нас роялті наче і передбачене законом, але передбачене роялті добровільне, не примусово, як в Америці чи в Європі. І однією з задач своїх ми бачимо цю битву за роялті, тобто домогтися того, щоб в законі була зазначена постійна компенсація сценаристам за відтворення їхніх творів. Тобто ми генеруємо твір, ми генеруємо прибуток тому, хто цей твір показує, продає, перепродає. Він цей прибуток отримує і хай він з нами цим прибутком поділиться. Я вважаю, це чесно і це справедливо. Оце дві великі проблеми, які турбують сценаристів всього світу. Ну і наша проблема – це, звичайно, українська. Вона загальна, це проблема фінансування кіно і серіалів. Кіно у нас фінансується державою, серіал фінансується приватно, і в цьому році, ну, попри всі оці, ми, може, чули всі скандали навколо конкурсу пітчингу Мінкульта і каналу «Дом» серіального пітчингу, який всі знають, скандал кейсу «Інгулець». Але тим не менш, ці серіали дозволили, оце фінансування дозволило принаймні людям дати грошей, людям креативних індустрій, сценаристам, режисерам, операторам, акторам. І ці серіали скоро побачите, які знялися, і тоді побачимо, що там з того вийшло. Але принаймні ми зараз бачимо, що індустрія трошки ожила. Ті, хто в Україні залишився, чесно залишився, нікуди не поїхав, вони отримали можливість щось створити, і вони зрозуміли, що вони потрібні цій країні. І вважаю, це непоганий підсумок такого пітчингу. Ну, от такі в нас проблеми, будемо за них... Ну і проблема ще, я скажу, велика з навчальна. Я, окрім всього іншого, ще й викладав Карпенка Карого кінодраматургію. І в нас проблема, в нас немає підручників. У нас нічого немає абсолютно, в нас немає книжок, в нас все або російське, або американське перекладне знову російською мовою. І це також велика проблема, проблема навчати людей тому, як писати сценарій. Ну, якщо коротко, такі проблеми. Ми сподіваємося, що ми там врешті-решт їх вирішимо. Ми зараз трошки активізувалися, проводимо низку заходів сценарних. І зараз, після реєстрації, сподіваюся, вона вже буде скоро в Мін'юсті, ми хочемо активізувати наші контакти з європейцями на рахунок гармонізації наших законів з законами європейськими. Якщо ми йдемо до Євросоюзу, то ми маємо гармонізувати наші закони, а в Євросоюзі роялті – це обов'язкова опція для сценаристів. Ось такі наші цілі, завдання, до них ми йдемо.
Дякую, Андрію. Нагадаю нашим глядачам і слухачам про те, що Андрій Бабік, сценарист, президент гільдії сценаристів України, сьогодні гість проєкту «Медіаполітика». От, пане Андрію, час наш в ефірі вичерпався, от, але я сподіваюся, що ми будемо з вами і далі розмовляти про те, як розвивається український кінематограф, тому що ми віримо в Збройні Сили України, віримо в те, що перемога буде, і все ж таки ми повернемося до того, що український кінематограф буде не тільки в такому режимі зараз, як він є, але буде розвиватися, буде дійсно визнаватися на рівні світовому.
Дякую за запрошення. Дуже приємно вражений, що є низка радіокомпаній, телекомпаній регіональних, і класно, що ви розвиваєтеся. І особливий привіт Рівному, яке є місто, яке я дуже люблю. Дякую. До побачення. Всім гарного дня.
Дякую вам. Всього доброго.